Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 14 по 20 квітня. Посипка від торгової марки Добрик 30 грамів за 9 гривень. Посипка від торгової марки Деко фігурки 10 грамів за 4 гривні. Рисові кульки від Добрик 10 грамів за 7 гривень. Силіконова форма для випікання паски, діаметр 8, висота 10 см, 39 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Набір декору курчата 3 штуки за 37 гривень. Набір ємностей для спецій фарфорові 2 штуки за 77 гривень. 149 гривень коштує решітка для гриля міні. Пакети 60 штук, ціна 7 гривень. Яйця із сюрпризом для хлопчиків або для дівчаток, ціна 22 гривні. Пакети маєчка, ціна 27 гривень за 100 штук. 59 гривень коштує шоколад молочний Міленіум 100 грамів. Є з мигдалем або лісовим горіхом, з фундуком, ціна 59 гривень 100 грамів. Пергамент для випікання круглий, 26 см діаметр, 20 аркушів, акційна ціна 74 гривні. Рукав для запікання 3 метри 28 гривень. Фрекенбок. 10 аркушів пергамент для випікання, ціна 24 гривні. Він, до речі, йде такий трошки подовжений від звичайних, так, в порівнянні. Цукерки Міленіум у формі серця 69 гривень, вага 108 грамів. 21 гривню коштують снеки фігурні для смаження 200 грамів. Пальник газовий для кемпінгу та походів 169 гривень. Мішок кондитерський для крему, довжина 30 см, ціна 17 гривень. Набір паличок бамбукових для суші 24 гривні 5 пар. Набір затискачів для пакетів 15 гривень 5 штук. Трубочки для коктейлів в наборі 4 штуки 34 гривні. Є з різними прикрасами, такі серця, кактуси, є губи, були ще з тваринками. 24 гривні, щипці кулінарні, металеві. 88 гривень лоток для столового приладдя прозорий.
Ніж кухонний за 64 гривні. Ніж кухонний за 49 гривень із чорним лезом. З керамічним лезом за 88. 29 гривень коштує овочечистка багатофункціональна з відкривачкою. За 29 гривень виделка столова бронзова. З цієї колекції ще є ложечки, теж по 29. Ложка столова із візерунком 24. Набір приборів столових туристичних 3 одиниці в контейнері за 39 гривень. Чайна ложка бронзова 27. Терка для моркви пластикова 22 гривні. Трубочки для напоїв 25 штук 15 гривень, 50 штук за 19 гривень. Такі з вусами 4 одиниці за 15 гривень. 39 гривень ложка дитяча силіконова в пластиковому чохлі. За 29 гривень такий набір, ложка та виделка з обмежувачами дитячі. Ложка для меду за 24 гривні. Набір підставок для яєць 2 штуки силіконових за 12 гривень. Такий міні-розкладний ніж за 29. Щипці кулінарні металеві за 29. Дозатор для пляшки металевий за 29 гривень. Хамелеон. Совок для сипучих продуктів 44. Силіконова форма для випікання кексів на 9 штук. Є в зеленому або у фіолетовому кольорі 88 гривень. Спирт сухий 8 штук за 29. Чашка із візерунком за 69 гривень. Салатники фарфорові з візерунками, з принтами по 64 гривні одна штука. Тарілка обідня фарфорова 99. Рушники паперові 34 гривні, 2 рулони двошарові. Такі паперові рушнички двошарові, один рулон 49. Серветки для взуття 15 штук 9 гривень. Такі серветочки за 17 гривень 100 штук. Серветки косметичні. Так, не ці і не ось ці, а ось такі. За 29 гривень 150 штук. Сафії серветки 130 штук, двошарові. Ціна 34 гривні.
179 гривень паперові рушнички, 115 метрів. Дуже великий рулон. Такий і високий, і велика намотка. Серветки вологі дитячі 60 штук 14 гривень. Вологі серветки Smile 14 гривень 24 штуки. Перфекто вологі дитячі серветки 49 гривень 120 штук. Вологі бавовняні серветочки 55 гривень за 50 штук. Серветки паперові, розмір 33 на 33 см, 80 штук. Це є ось такі. Ціна 24 гривні. Серветки паперові 100 штук одношарові 19 гривень. Вологі серветки чорні 120 штук за 69 гривень. Ви бачили, зробили ось цю передню стінку прозорою, щоб було видно, що самі серветки чорні. Папір туалетний 4 рулони 39 гривень. Рушники паперові В-подібно складені 24 гривні. Туалетний папір Альбатрос 1 рулон 10. Набір туалетного паперу 4 рулони за 49. За 39 гривень контейнер харчовий пластиковий об'ємом 2 літри. Такий кошик для дрібничок за 55. Йде із візерунком, з такими літерами, вони об'ємні. Серветки кухонні, вони йдуть, до речі, такі досить щільні. Ціна 29 гривень. Кошик для зберігання у холодильник 88. Рушник кухонний з мікрофібри 29 гривень. Насадка змінна мотузкова. Ціна 74 гривні. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів 89 гривень. Капсули для прання Сіла в упаковці 12 штук за 94 гривні. Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів 27 гривень. Гель для прання Max Pro 5 кг 500 грамів 179 гривень. Такий варіант для дитячих речей. Ціна 199, 3 кг 305 грамів. Шкарпетки жіночі демісезонні високі 2 гривні. Гель для прання Wash and Free 4 кг та 100 грамів за 169. Така цікава новинка, лампа настільна акумуляторна 399 гривень. Металева, до речі, виглядає досить. Так, тепер <laughs> питання, а як її вмикати? Бачу, отут є вхід для зарядки.
Цікавеньке. І я так розумію, що є ще у інших кольорах. Бачите, тут є рожевий. Ага, чотири варіанти кольорів. Фіолетовий, рожевий, білий та чорний. До речі, чорний варіант матовий, а ось ці йдуть глянцеві. 279 гривень лампа настільна акумуляторна. Годинник настільний круглий 177 гривень. Ручний ліхтарик акумуляторний 99 гривень. Лампа для кемпінгу 199. Світильник LED магнітний із USB кабелем за 99 гривень. Підсвічник скляний кольоровий 39 гривень. Свічка ароматизована в скляній ємності за 44 гривні. Є декілька варіантів кольорів. Набір свічок для тортика Happy Birthday 27 гривень. Брелок для ключів серце 17 гривень. І по 11 гривень такі металеві із собачками. Набір повітряних кульок 10 штук 14-15 гривень. Є із такими конфеті всередині 29 гривень 5 штук. 9 гривень набір стікерів для нотатків цитрус. Набір олівців кольорових 12 штук за 19 гривень. Набір олівців карбонованих 6 штук 55 гривень. Набір фломастерів 22 гривні двохсторонні. 44 гривні набір фломастерів кольорових 10 штук. Набір засобів для миття скла Сама 500 мл об'єм одного флакончика. І тут йде один із розпилювачем, а інший запаска. Ціна 55 гривень. Новинка засіб для скла та дзеркал. До речі, тут більше 750 мл об'єм і ціна акційна 49 гривень. Освіжувач повітря Airbnb 300 мл 39 гривень. Квіткові аромати. Засіб для миття підлоги Веллі 34 гривні. Ще одна новинка. Засіб для миття посуду 77 гривень 1 кілограм. Олівець для чищення праски 30 грамів 8 гривень. Рідка праска 55 гривень 500 мл. Бачу ще один аромат, новинка. Засіб для миття посуду. Аромат яблуко і мед.
77. Засіб для миття дитячого посуду 600 мл Уті-Путі 39. Рідке господарське мило 3 літри за 49 гривень. Блокнот формат А5 пухнастий за 88. 22 гривні такі блокнотики на 40 аркушів. Такий варіант із лимончиками 34 гривні у формі серця. 77 гривень блокнот формат А6 шкірзамін. Ну, такий він невеличкий. З кнопкою 80 аркушів. Блокнот А5 прошитий, ціна 44. За 77 гривень. Блокнот на 32 аркуші за 17 гривень. За 34 гривні блокнот формат А6. Сантрі миючий засіб для ванн та сантехніки 47 гривень. Таблетка у зливний бачок Домус Блу 50 грамів 17 гривень. Набір для вигрібної ями 44 гривні. 39 гривень набір станків для гоління 3 штуки на 3 леза. Одеколон спрей для чоловіків 59 гривень. Новинки дезодоранти жіночі парфумовані від Ловіт за 119 гривень. Зубний порошок за 19 гривень 70 грамів. За 14 гривень зубна щіточка із чорною щетиною. 24 гривні набір бритв для гоління. 3 штуки в упаковці. 39 гривень набір пензликів для макіяжу 2 штуки. Такий варіант за 34. Масажер скрабок для масажу обличчя 29 гривень. Набір інструментів для брів 29 гривень 3 одиниці. Набір спонжів для умивання одноразових 8 штук 24. Набір пензликів для манікюру 10 штук за 17 гривень. Інструмент для очищання вух металевий за 14. Набір засобів для ламінування брів 3 штуки 49 гривень. За 29 гривень пінцет для брів. Такий пінцет за 19 гривень. Тінт для губ Ловіт 44.
Пінка для умивання обличчя від торгової марки Елен 59 гривень 150 мл. Тонік Елен 29. Набір спонжів для нанесення макіяжу 59 гривень 3 штуки у контейнері. 39 гривень хна для розпису тіла з трафаретом. Набір спонжів для макіяжу фігурні 2 штуки 49. 19 гривень набір паличок апельсинових. В наборі 12 штук. Ножиці манікюрні 44. Лак для нігтів по 19 гривень від Ловіт. Такий варіант по 14. Набір пластирів гігієнічних 100 штук. Крем-маска для волосся 1 кг 109 гривень. Шампунь міцелярний для волосся Sensi Tropicare 400 грамів 88 гривень. Бальзам-кондиціонер 200 мл 77 гривень. Набір шампунь-кондиціонер чоловічий і мочалка для тіла 49 гривень. Арко шампунь гель, ціна 78. Спорт Стар 39, 250 мл об'єм. Мило рідке дитяче, чисто-чисто, каченя, кря-кря 250 мл 34 гривні. Мультипульти по 39 гривень, об'єм 445 мл. Гель пілінг для душу 400 мл 49. Тверде дитяче мило Б'янка 140 грамів за 17 гривень. Гранд Шарм тверде мило по 19 гривень. Крем-коктейль для душу Еколан. Об'єм 1 кг 55 гривень із дозатором. Мило пінка дитяча 2 в 1. Ціна 49 гривень. Тут є піноутворювач, піна виходить у вигляді квіточки. По 17 гривень крем-мило рідке, антибактеріальне 450 мл. Ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком 39. Лампа ціна 39 гривень. Кисневий відбілювач 64. Ліхтарик акумуляторний 99. Підвіски в унітаз 2 штуки 64 гривні. Мило рідке 29. Об'єм 500 мл.
Бальзами та шампуні 400 мл. Фортези 109 гривень. Вони йдуть із дозаторами бальзами. Спрей-кондиціонер по 44 гривні.